Неприпустимою назвав поведінку Івана Дорна міністр культури України Євген Нищук. Інтерв'ю українського співака російському журналістові збурило громадськість. В ньому Дорн назвав російсько-українську війну сваркою двох братів, до того ж відхрестився від допомоги українським військовим. Сказав, що всього лиш перераховував гроші постраждалим від обстрілів Маріуполя. А у Москві на своєму концерті розповідав про дружбу і любов між народами і засвітився на фото поруч з російською співачкою Валерією та її чоловіком, які, як відомо, одним із перших підтримали анексію Криму. На слова і вчинок Дорна соцмережі вибухнули сотнями дописів, переважно обуреними.
Когда произошла ссора двух собратьев, все младшие братья э, сказали нет всему от старшего брата, хотим все свое.
А, ты так называешь, да?
Между нами нет ничего. Нет ничего, кроме дружбы.
Коли гинуть на сході держави десятки тисяч найкращих синів України, говорити, що тут іде невеличка ссора, це неприпустимо. Його різна може бути позиція його особиста, в тому сенсі помагає він, не помагає, але говорити про, про ссору і так, наче тут у нас нічого не відбувається, це, це недостойно.